Сьогодні ми живемо у час великих викликів. Україна переживає складні випробування: війна, економічна нестабільність, відбудова зруйнованих територій. Але серед цих проблем ми не можемо забувати про ще один фронт – екологічний. Бо навіть у найважчі часи природа залишається нашим домом, джерелом життя, сил і надії. Сьогодні екологічна безпека – це національна безпека. Без чистого повітря, без води, без здорової землі немає життя, немає майбутнього. Тому кожен наш крок має бути свідомим. Коли ми садимо дерево, ми боремося за життя. Коли сортуємо відходи, ми захищаємо своїх дітей. Коли обираємо екологічно чисті технології, ми зміцнюємо нашу державу. Тож давайте берегти нашу землю не лише словами, а й щоденними справами. Давайте зробимо так, щоб наші пісні про рідну землю звучали не як спогад, а як гімн життя і відродження. Збережімо нашу природу, і вона збереже нас. Моя земля, моя сім'я, моя родина, моя любов, чиста душа, душа людини. Хай пісня радості пливе у простір лине, до серця матінко твого, моя Україно. Доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб в єдності жилося, любові Боже дай. Линуть пісні мої про край, про рідну землю, колиску вільних козаків, легенду древню, краса Карпат і спів Дніпра у схилах круча, о, земленько моя тендітна і могуча, доля твоя, мій краю, на рушнику цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб в єдності жилося, любові Боже дай.
Барвисті квіти обірок сплету з піснями, веселкою хай розцвітуть понад полями. Співай, танцюй, веселись, моя родино, будь славен край, мій рідний край, моя Україно. Доля твоя, мій краю, на Русі тут цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберіг святе, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб в єдності жилося, любові, Боже, дай. Доля твоя, мій краю, ми Господа благаєм, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб в єдності жилося, любові, Боже, дай. Любові, Боже, дай.